Всім добрий день, мої любі! І сьогодні у нас огляд е, порожніх пляшечок, баночок, тому що всі вже блогери виставили, всі вже відзняли е, цю байду, а я, як завжди, плетуся останньою. Але м, е, в мене є на те <laughs> причина, я хворіла, якось е, не дуже хотілося. Е, Так, а світло я не вимкнула. М-м-м. Так, тепер краще, так? Вибачте, я щось е, е, ну, забігалась. Так, і е, якось мені не дуже хотілося. Е, ну, що я вам скажу? Вилікуватися то я вилікувалась, але не зовсім. Ще нюх е, і вкус не вернувся, але м, я надію, що це швидко минеться. Я м, ну, дуже надіюсь, тому що вже пішла друга неділя, якось е, ну, аромати тільки самі такі м, е, дуже, е, які, ну, сильні, такі, як ото е, парфумчики у мене, як е, такі е, різкі е, аромати там кухні. Оце все, ну, я чую. Е, Але не будемо про погане, я надіюсь, це швидко минеться. От щ- щось мені от, отут не подобається. Так. О, тепер нічого, вроді би. Е, Та, е, але розкажу, що ж у мене закінчилося. Е, З того, що е, е, закінчилося з мас-маркету, це отаке мильце е, з Єви, е, з е, А Т Б закінчилося ось таке рідке господарське мило. Я без нього не, при- не представляю е, зовсім е, прання. Е, Також можна використовувати для миття посуду, так, так. Е, І цей е, саме засіб е, буде набагато кориснішим, ніж е, ми беремо для миття посуду. Там стільки віддушок, стільки всяких е, таких С Л С, е, а, а це чисто мило господарське. І що тут заявлено? Що це у нас виробництво місто Дніпро, ну А Т Б Дніпро там повністю представлене. Е, Мило е, господарське містить справжнє господарське мило, ефективно миє навіть у холодній воді. Нова економна формула. Класне мило е, буду брати і неодноразово. Щодо цього мила косметичне, я, вибачте, сказала в Єві, але не в Єві, це в Аврорі взяте. Гарне мило, ем, одушка дуже сильна, ожина, такий хімозний е, е, ароматик, але гарне мило, е, ну і рідкувате. Що я ще можу сказати про нього? Е, Також я е, взяла е, по е, акції ось такі е, зубні пасти. Це у нас е, м, від зубних паст упаковочки. Е, Я вже брала неодноразово. Ем, Це у нас виробник Лівеста, але Лівеста там більша половина е, представлена Турція, але частина є і Німеччина, і Болгарія. І якраз таки оце у нас іде Україна. Україна у нас, і е, що ж ця паста, для чого вона? Е, Вона у нас іде Здорові ясна, зниження чутливості, натуральні олії, ментол, профілактика хвороб ясен, зміцнення емалі. А відбілююча у нас іде чайне дерево, шавлія, м'яке відбілювання, комплексний догляд, ефективно видаляє нальот. Ну, що я вам скажу, ці пасти класні, вони досконала формула, користуємось ними вже не перший раз, і я їх брала і буду брати однозначно. Це пасти, які я могла б вам порекомендувати, мої любі. Так, також з iHerb у мене закінчилася ось така омега, пили всією сім'єю омегу по одній капсулці, і всі задоволені. Беремо і будемо брати ще саме таку омегу фірми Now. Від Фармасі у мене закінчилася, о, вибачте, що з такими наліпками, бо використовувала півроку і в мокрій ванні стояла така скрабик у нас і зміцнюючою грейпфрутовою олією. Рекомендую, однозначно буде акція, візьму обов'язково цей антицелюлітний скраб. Дуже класнючий, зараз в використанні у мене буде з Аврори скраб. Але, звичайно, то звичайний сольовий скраб, який трошки буде подразнювати, трошки десь залічувати ранки, а не доглядати. А оцей ще й доглядав, як обволакував таку, як плівочкою, яка укріплювала шкіру. Тому дуже рекомендую і буду брати однозначно. Ось такий засіб закінчився. Це я взяла в економ-класі. Засіб у нас іде так, Італія, Біохіміка СПА. Ось так. Класний засіб, надовго хватало, такий же, як наш утьонок, ну, дуже непогана штука. Як завжди, закінчився ось такий гель для гоління. Це корейська марочка Менкей. І що я вам скажу про неї? Ми її брали, будемо брати. І ще зараз у нас в запасі дві таких гелі. Я завжди, коли ходжу в Єву, завжди беру впрок, як ото кажуть, по дві штуки у нас в запасі. Бо він дуже класний і дешевий, чесно вам скажу. Навіть оті Нівеї, там, нашого виробництва, Арко, там, вони набагато дорожчі. Оцей зараз стоїть, я бачила, п'ятдесят три гривні гель. Ну, дешевше, я думаю, не буває. Закінчився Акс. Акс це малий використовував. У нас Акс йде Unilever і дезодорант аерозоль. Ну, непоганий. сорок вісім годин він, звичайно, не держить, але ароматизований, приємний і однозначно, коли будуть акції, будемо брати. Бо ну, за повну ціну все дуже класно брати по акціям. Але, на жаль, акції на все відразу не буває. Тому ото зайдеш, купиш те, те, те по акції, потім дивишся знову, знову якісь акції, ідеш, купуєш, якби ж тільки те купував, що по акції, а то ще й лишнє. Ну, як у вас, дівчатка чи хлопчики, як у вас теж так, чи ні?
Ось взяла по акції ось такий ананас чилі, крем-гель для душу. Він був такий яскраво-жовтий, класнючий. Теж рекомендую, непоганий, ароматизована віддушка, дуже приємна. Що закінчилося з того, що вже не купую, це ось такий засіб для чистки духовок і пліт «Сила цитруса». Це у нас іде Фаберлік, не рекомендую, тому що це виробник-агресор, ну і ми не співробітничаємо вже. Багато тих, що займалися Фаберліком, перейшли в Фармасі, хто в Юнайс, хто в інші фірми, хто ну, зовсім нікуди не перейшов, але ну, уже Фаберлік, він ніде, він тільки вражки і хай там залишається. Анті... Така возрастна сироватка, це ліфтингова сироватка. Дуже всім рекомендую. Зараз вона у мене в використанні. Я прям у захваті від неї. Виробник Made in U A, тобто виробник наш. І сироватка не поступається турецьким сироваткам, айхербовським. І всім рекомендую. Навіть зараз гляну, ось вона у мене. Вона, гляньте, яка класнюча така. Вона така непогана сироватка від Beauty Derm, антивікова сироватка. Що з того ще, що з дешевенького закінчилось, ось така зубна паста з Аврори, але настільки вона нам сподобалась навіть більше, ніж інші пасти. Чесно вам скажу, і це у нас з Європи. Комбі Factory. G Cosmetics. Непоганий виробник, всім рекомендую і буду рекомендувати саме цю пасту. І стоїла вона щось чи двадцять гривень, отак. Закінчилися ось такі, ось таке мило, факс закінчилося, воно по акції теж береться і дуже класне. Ось така літаюча тарілка із Аврори від Молі, але я її не рекомендую, вона ніфіга не, від, ну, не відлякує міль і аромату там не було. Щось я взяла теж по акції, ну не будемо поражатися. Закінчилася ось така спа-арома, це сіль для ванни. Треба, до речі, в Єву сходити сіль купити. Я люблю ванни, ну я не часто приймаю ванни, я більше душ, душик сполоснувся і швидко побіг куди треба. Але ось коли захочу ванну, то обов'язково використовую сіль для ванни, бо це потрібно для релаксу. Ну, що ще в мене позакінчилось, то це від Ритуал ось такі пробнички, ще умивалочка, ось умивалочка. Рекомендую, серія класна, мені найбільше сподобався спрейчик. І якщо буде така можливість, візьму спрейчик, може яка акція. Ось такий хайлайтер від ел сі еф, я його купила по акції, він у нас такий як застивший, щось він не коштував за п'ятнадцять гривень, думала, я його буду кудись використовувати, але ні. Так і викидаю, ну буває, купиш по акції, а воно ну, не пішло. Ось так, мої любі, оце все в мене закінчилося. Порожні пляшечки тепер і я Поставила галочку, я їх відзняла. А чесно, дивитися якраз люблю таки. Люблю е, порожні пляшечки, що у кого закінчилося, чи купувати, чи ні. І багато чого е, зекономила м, завдяки вашим пустим баночкам е, порожнім. Думаю, і ви мене подивитесь, е, заціните і будете купувати те, що реально вам потрібно. Цілую, люблю, ваша Людмила. До нових зустрічей.